Найперша вимога, яку ви завжди маєте ставити до себе і вимагати від себе, це любов і турбота про себе. Якщо ви про себе не дбаєте і не любите, то ніхто цього не робитиме. Якщо ви не цінна для себе, то чому ви будете цінною для кого-небудь ще? Якщо ви думаєте, о ні, я ж люблю себе, я ходжу, наприклад, в салони, я купую собі дорогий одяг. Так от, дорогі мої, зовнішня турбота про себе, вона не має абсолютно нічого спільного із внутрішньою турботою. Це все фантики, обгортка. Вона не несе ніякої суті. Навіть якщо ви купите найдорожчий у світі капелюшок для себе, особливої для рідної, і одягнете цей найдорожчий капелюшок на свою хвору голову, то ви не станете від того більше себе любити. Ви помічали, що люди недалекі, невпевнені, із заниженою самооцінкою найбільше схильні купувати для себе дорогі речі і дорогий одяг, наче вбираючись в таку захисну дорогу оболонку, щоб поважали оболонку, а не їх самих. Ну, так, напевно. Натомість люди, які впевнені в собі, можуть прийти на зустріч, ну, буквально в джинсах і футболці, і нічого, і від цього їхня репутація, ні настрій, ні результат зустрічі не постраждають. Це як з відомим риторичним питанням, чи пройде головний біль, якщо перевернути подушку на іншу сторону. Так само, чи станете ви більш люблячою для себе персоною, якщо одягнете дорогий капелюх на хвору голову. Якщо немає любові до себе, немає поваги, немає бачення свого місця в житті, тут треба робота зі спеціалістом, а не купівля брендових шмоток і пиття кави у дорогих ресторанах. Це не працює, це не допомагає. До речі, пропрацювавши зі спеціалістом основні моменти, які заважають вам у житті повернутися в центр власного життя, можна буде круто зекономити на одязі, на предметах розкоші, які вам раніше треба було купувати для антуражу. А зараз, коли ваша голова потім після роботи зі спеціалістом стане здоровою, їй не потрібні будуть жодні додаткові штучні корони, щоб поводитися і відчувати себе королевою. Як навчитися любити себе в дорослому віці, якщо ви ніколи цього не робили, завжди жили інтересами інших? Як покращити якість свого життя і так, щоб вас не називали егоїсткою? Про це в марафоні «Фокус на собі».